Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Світлана Пущенко, і від сьогодні я вирішила записувати такі невеличкі відео про те, що корисне для нашого життя. Сьогодні, зокрема, хочу поговорити про те, що ми з вами їмо, наскільки ця їжа корисна і наскільки ми дбаємо про свій організм, поповнюючи його чи мінералами, чи мікроелементами, чи вітамінами. Ну, зараз дуже багато інформації, яка, можна сказати, пересичує інтернет і про збалансоване харчування, і про корисну їжу, і про вітаміни, мікро, макроелементи, але я певна, що не кожен з нас може достеменно, ну, якби розібратися в цьому. Тому я ось вирішила з чогось почати. І сьогодні, зокрема, я хочу поговорити про наш такий головний орган в організмі – це серце, тому що це насос, який рухає під тиском, який подає, рухає кров по нашому організму, і про зв'язану з ним нервову систему. І, зокрема, роботі цих двох систем серцево-судинної і нервової допомагає нам такий макроелемент, як магній. Взагалі хочу сказати про те, що наш організм – це як такий маленький хімічний завод, в якому кожен елемент виконує свою функцію. І якщо якогось механізму, якщо якогось гвинтика не вистачає, я маю на увазі хімічного елемента, то порушується робота всього організму. От якщо брати конкретно магній, то він, за його участю відбувається близько 300 біохімічних процесів. І уявіть собі, якщо його добова потреба 400 мг на добу, і ми не даємо цю добову таку потребу організму в нього, тобто організм потребує магній в такій кількості, якщо ми його не додаємо, то відповідно ми будемо мати проблеми. Що робить магній? Він бере участь в цілому ряді обмінних процесів, бере участь в синтезі білка, потім він відповідає за роботу м'язів. Чому ми говоримо за серце? Тому що найбільше магнію в міокарді, у тому м'язі, який весь час скорочується. І багато магнію в нервових тканинах. Тому, ви розумієте, тут буде зв'язана і серцево-судинна система, і нервова. Він відповідає за стійкий ритм серця, знижує рівень цукру в крові, нормалізує артеріальний тиск. Ну, тобто, ось такий, я б сказала, незамінний макроелемент. Ще він, до речі, приймає участь в синтезі колагену і в мінералізації кісток. Тобто краще буде засвоюватися кальцій. Після натрію, калію і кальцію цей макроелемент, ну, тобто він займає четверте місце по вмісту магній-катіонів в нашому організмі. Ну і коли порахувати, скільки магнію взагалі є в нашому організмі, тобто найбільше його, я вже говорила, в м'язах, міокарді, в нервовій тканині, то це його десь 25 грам. Взагалі магній ми отримуємо разом з їжею. Його багато у зелених листових овочах, шпинаті, капусті, авокадо. Він є в горішках, у мигдалі, арахісі, кешю. Багато на магній гарбузове насіння, чіа. Крім того, є він і в бобових. Коли ви будете споживати квасолю, горох, сою, то також будете поповнювати вміст магнію. Ще в таких овочах, як картопля, брокколі і морква. І чорний шоколад, родзинки, ну і ще щось. Ну, наче так я все назвала. Але ми всі з вами добре розуміємо, що навіть якщо ми будемо багато їсти родзинок чи чорного шоколаду, все рівно ми вміст кальцію, вміст магнію настільки, наскільки це потрібно, не поповнимо. Чому? Тому що от якраз стреси і нервове напруження сприяють тому, що зменшується вміст магнію в організмі. Чому, да, люди, які нервують, там показують стресова ситуація, людина хапається за серце. Та тому, що це сприяє руйнуванню цього магнію. Тобто, ну, зменшується його вміст, або, скажімо так, ну, я би сказала, стрес є руйнівним, так, для серця, тому що менше його буде засвоюватися. А ви всі прекрасно розумієте, що зараз така ситуація, що, ну, всі ми маємо стрес, ну, життя наскільки воно таке бентежне, швидке. Добре, якщо люди оминають якісь стресові ситуації, але стрес присутній в нашому житті. Тому <clears throat> якби, ну, така проблема є. І ознаками того, що в організмі є нехватка магнію, є те, що людина швидко втомлюється, в неї може боліти голова, можуть бути приливи жару, потім відчуватися, ну, порушуватися ритм серця, навіть можуть бути спазми судин чи судоми, ось такі м'язові якісь скорочення, втрата апетиту.
Тобто, якщо ви зрозуміли, що у вас є такі ознаки, то тут можна сміливо говорити, або взагалі, якщо ваша діяльність пов'язана із стресовими ситуаціями, то, звичайно, що вам цей макроелемент необхідно споживати, я би сказала, не тільки разом з їжею, а разом із добавками до їжі, тому що в нас є біологічно активні добавки, присутні в нашому житті, <clears throat> їх уже давно розробили. За кордоном вони, ці баночки, стоять в магазинах, вони в вільному доступі. Люди мають культуру здоров'я, що краще хворобу профілактувати. І тому <clears throat> я, наприклад, прихильник БАДів, тому що якщо споживати, наприклад, магній, який продається в аптеці, це магнезія чи ну, магній сульфат, він тут в неорганічному стані, і він буде гірше засвоюватися. Хоча і споживаючи той магній, також можна певним чином вирішити проблему. Але краще споживати магній, наприклад, магній гліцинат, який заключений в таку органічну сполуку, тому що все-таки ми організми, і краще в нас засвоюються органічні сполуки. І ось саме такий магній гліцинат, я його обожнюю, люблю, тому що <clears throat> моє життя також наповнене різними стресовими ситуаціями. І я за те, щоб підтримувати серце в нормальному стані, нервову систему, то це якраз магній гліцинат, він от і профілактика того, що ви будете гарно спати, і того, що профілактика головних болей не буде цих ситуацій, нормально працюватиме серце. Крім того, ще знижуватиметься рівень цукру в крові, нормалізація артеріального тиску. І що мені дуже подобається, те, що навіть камінці в нирках не будуть утворюватися, тому що магній там запускатиме процеси, які просто не будуть, ну, сприяти утворенню каміння в нирках. Тому ось будьте здорові, я за здоровий спосіб життя, за те, щоб ми дбали про свій організм. Якщо у вас будуть якісь питання, то можете звертатися. Будь ласка, я на всі їх відповім. Дякую за увагу.